Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні вирішила обробити свої огірочки, оскільки травень у нас в цьому році дуже холодний і на вулиці доволі холодно, вночі в теплиці також дуже холодно. Огірки ми висадили, вони стресують. Бачу, що вони притупилися в рості, в них стало дуже погано розвиватися листя. Це означає, що коренева система в холодному ґрунті не хоче працювати, вона не бере ніяке живлення, тому потрібно допомогти нашим огірочкам. І сьогодні я їх оброблю по листу. Розвела мегафол двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води, також додала туди желізо, бриксіл желіза взяла, розвела п'ятнадцять грам на десять літрів води, все це об'єднала в одну суміш і зараз оброблю наші огірочки, оскільки ви бачите, що вони досить бліді, досить погано себе почувають. Я бачу, що вони дуже і дуже затормозили в своєму розвитку. Наступне листя, яке вони викидують, воно дуже мале, воно не росте, а це означає, що їм потрібно допомогти. Тож сьогодні буду обробляти їх саме такою сумішю. І додала желізо для того, щоб вони не хлорозили, оскільки я ж кажу, що дуже холодно. І отак зараз пройду, оброблю всі свої огірочки. У нас на вулиці сьогодні опять пасмурна погода, на вулиці холодно, тому буду обробляти їх вдень. Ну все, я обробила свої огірочки мегафолом і залізом. І зараз ще хочу подивитися, що робиться з моїми кабачками, оскільки вони в мене ростуть на вулиці під парничком. Тож навіть не уявляю, як вони стресують від такого холоду зараз.